13 червня, 2 година ночі, канал ХайТаро. Я вирішила записати вам відео, тому що в мене чомусь постійно крутиться в голові фраза про 13 число, що має статися знову якась така страшна подія. Якщо підрахувати 13 червня нумерологічно, то відповідає цьому дню старший аркан Зірка. Якщо брати саме 13 число, то це аркан Смерть. Я вирішила зробити розклад, чи є сильні великі загрози дійсно для України саме на 13 червня. І мені знову таки випала аркан Зірка, випав повішений і п'ятірка кубків. Далі я розшифровувала ці карти, і я прийшла до висновку, що можуть бути здійснені атаки. Скоріше за все, в тих областях, де було відносно спокійно, де люди думали, що буде все нормально. Я прийшла до висновку, це по четвірці мечів і Єрофанту, там, де є дамби, там, де є гідроелектростанції. І я, скоріше за все, думаю, що це центральна Україна. Окупанти вичікували по повішеному, щоб використати хитрий план сімірка мечів зрадників, які здають позиції, і в нічний час або на світанку нанести удар. Я думаю, що це може бути Черкаська область, Київська, Полтавська, Вінницька, можливо, ці три області, Кіровоградська, і окупанти знову таки планують або жахливі ракетні атаки, будуть влучання, які пошкодять мости, дамби, можливо, влучання в гідроелектростанції. Тому центральна Україна найбільше, я думаю, загроза висока для вас. Саме по моїм передчуттям будуть пробувати атакувати, скоріше за все, ці ГЕС по каскаду Дніпра. Але і вся Україна, моліться, щоб все обійшло, всі загрози, тому що це дуже страшно. П'ятірка кубків в стандартному значенні для мене це карта плач на похоронах. Це значить, знову ж таки, багато жертв і багато смертей. В будь-якому випадку бережіть себе, будуть нічні атаки, будуть атаки, скоріше за все, і вдень, будуть великі значні обстріли і будуть, на жаль, влучання і людські жертви.